Сьогодні тема нашого дня охорони праці – безпечне виконання робіт з корзини автопідіймача на лініях електропередач. Верхолазні роботи, а це роботи вище п'яти метрів, а також роботи на опорах вище трьох метрів – це роботи підвищеної небезпеки. Такі роботи виконуються по наряду допуску. До е, таких робіт допускаються е, особи, які не молодші вісімнадцяти років, пройшли спеціальне навчання, пройшли перевірку знань, не мають е, медичних протипоказань. Е, Такі працівники допускаються розпорядчим документом до виконання робіт верхолазних і на висоті. Наказом по підприємству також призначаються особи, відповідальні за утримання в справному стані автопідіймачів, особи, відповідальні за безпечне проведення робіт автопідіймачами та особи по нагляду за утриманням і безпечною експлуатацією автопідіймачів. Також по підприємству всі водії та машиністи стрілових, вантажопідіймальних кранів та автопідйомників О П Т, ПАТУ, Б К М, К М, автопідіймачів призначаються наказом по підприємству. При виконанні робіт з платформи автопідіймача можуть бути такі небезпечні фактори. Це падіння працівника з висоти, при виконанні робіт на лінії ураження електричним струмом та падіння на працівника різних предметів, зокрема проводів, тросів, опор, ізоляторів і інше. Ми розглянемо зараз декілька випадків, нещасних випадків, які мали місце на нашому підприємстві при виконанні робіт з автопідіймача. У дві тисячі восьмому році електромонтер служби ліній При піднятті в корзині автопідіймача до лінії сто десять кіловольт наблизився на недопустиму відстань до проводу і отримав опіки голови, тулуба і рук. У дві тисячі одинадцятому році у Снятині також працівник служби лінії закінчив роботу на лінії сто десять кіловольт, переходив з траверси лінії в автовишку, при цьому мав одностропний пояс, відстебнувся ним, втратив рівновагу і впав з лінії, внаслідок чого загинув. Також у дві тисячі дванадцятому році в Тлумацькому, тоді ще РЕМ, бригада виконувала чистку траси. Внаслідок несправності технічної корзина відірвалася і впала, і електромонтер разом з корзиною впав з висоти чотирьох метрів і отримав травми. Тому для безпечного виконання робіт необхідно дотримуватись організаційних і технічних заходів, на яких ми зупинимося нижче.
Розпорядженням по структурному підрозділу призначаються працівники, які мають право виконувати роботи з автопідіймача. Машиніст автопідіймача повинен мати групу другу з електробезпеки. Працівники, які призначені відповідальними за безпечне проведення робіт автопідіймачем, вказуються в окремих вказівках наряду допуску. Робота за допомогою автопідіймача поблизу відкритих розподільчих пристроїв та біля повітряних ліній електропередач проводиться безпосередньо під керівництвом працівника, відповідального за безпечне проведення робіт. Цей працівник повинен вказати машиністу, де саме повинен бути встановлений автопідіймач, виконати заходи безпеки, які вказані в наряді допуску, та зробити запис до вахтового журналу про можливість виконання робіт. У разі виконання робіт на струмовідних частинах, що потребують знімання напруги, необхідно вимкнути напругу на цих струмовідних частинах. Не наближатись автопідіймачем до неогороджених струмоведучих частин напругою від одного кіловольта до тридцяти п'яти кіловольт на відстань менше одного метра. Автопідіймачі, які перебувають в зоні впливу електричного поля, необхідно заземлювати.
Якщо автопідіймач рухається в зоні впливу електричного поля, то до кузова або до шасі повинен бути прикріплений ланцюг металевий, який торкається до землі. Під повітряними лініями електропередач автопідіймач повинен проїжджати у місцях, де найменший провис проводу, тобто біля опор. Встановлювати автопідіймачі і працювати з них під лініями електропередач суворо забороняється. Перед початком роботи підйомників необхідно перевірити в дії висувну та підіймальну частини. Цю перевірку необхідно виконати якнайдалі від струмоведучих частин. Встановлення підйомника повинно бути виконане таким чином, щоб відстань його поворотної частини до стін чи штабелів була не менше одного метра. Встановлення автопідіймача на робочому майданчику повинно виконуватися з врахуванням найменшої допустимої відстані від укосу котловану до найближчих опор підйомника. Після встановлення підйомника на виносні опори його колеса не повинні торкатися землі. Забороняється встановлювати підйомник всередині кута, утвореного проводами, на кутовій опорі. Підіймати працівників автопідіймачем має право тільки машиніст. До цієї операції забороняється залучати інших працівників. Під час роботи підйомника іншим працівникам забороняється перебувати під його робочою платформою та заборонено наближатися ближче п'яти метрів до тросів, кріплень та упорів цього підйомника. У разі зіткнення стріли підйомника або робочої платформи його із струмоведучими частинами, що перебувають під напругою, машиніст повинен негайно вжити заходів щодо розриву контакту, який виник, і відвести рухому частину підйомника від цих струмоведучих частин на відстань не меншу, ніж допустима правилами. Якщо автопідіймач перебуває під напругою, то не можна до нього торкатися тим працівникам, які перебувають на землі. Не можна на нього підніматися, не можна з нього спускатися. Машиніст у цьому випадку повинен попередити інших працівників, що підйомник під напругою. Після закінчення роботи машиніст повинен опустити платформу підйомника у нижнє крайнє положення. Платформа підйомника повинна бути очищена від матеріалів, інструментів та інших предметів. Доповісти керівнику про всі недоліки, які мали місце під час роботи підйомника.
Всі працівники, які виконують роботи з робочої платформи підйомника, повинні користуватися двохстропним запобіжним лямковим поясом. Цей пояс відрізняється від поясів двохстропних, які на даний момент ми користуємося. Це додатковими лямками, які створюють додатковий захист від падіння працівника з висоти та у разі падіння збільш-, зменшує динамічне навантаження. На даних поясах повинна бути зазначена бірка е, заводу-виготовника, також е, бірка, на якій вказано е, з-, е, інвентарний номер та дата наступного випробування. Працівники, які виконують роботи з робочої платформи підйомника, повинні бути е, обладнані та одягнені в спеціальний одяг, спеціальні взуття та захисною каскою, застібнутою за підборіддя. Працівники, які е, керують робочою платформою підйомника, повинні користуватися захисною каскою. Робоча платформа підйомника перед виконанням робіт е, повинна бути встановлена на спеціальну площадку або на поверхню землі. Е, вхід у робочу платформу підйомника потрібно виконувати у спеціальний проріз. Все, приходь. Між працівником, який виконує роботу в робочій платформі підйомника і який керує робочою платформою підйомника, повинен бути безперервний візуальний контакт. Під час виконання робіт з робочої платформи підйомника працівнику, який керує робочою платформою підйомника, забороняється залишати пульт. При виконанні робіт на висоті з робочої платформи підйомника подавати інструменти, інвентар, приспосіблення та матеріали потрібно за допомогою спеціального каната. Працівникам при виконанні робіт з платформи підйомника забороняється ставати на поручні, перехилятися за поручні та ставати на інші предмети, які збільшують висоту роботи. Переходити на споруду з робочої платформи підйомника, на опору або на дерево дозволяється тільки з дозволу керівника робіт. При цьому потрібно бути в будь-який момент застроплений одним із стропом запобіжного поясу. Виконувати роботу на висоті забороняється при швидкості вітру більше ніж десять метрів за секунду на висоті більше як десять метрів.
При е, наближенні грози, е, снігопаду, е, з- е, також у темну пору доби при недостатній освітленості, також при температурі повітря нижче або вище в зазначеному паспорті підйомника. Перед початком виконання робіт працівник, який користується запобіжним поясом, повинен оглянути пояс та у разі виявлення дефектів перестати його використовувати. Повинен перевірити е, дату наступного випробування. Це є перевірити стан е, металічних деталей ременя, стан е, швів, прошивки поясів ременя, також е, е, стан замикальних пристроїв е, ременя у разі для запобігання помилковому або самочинному розмиканню запобіжного пояса.
Безпека працівників є пріоритетним завданням нашого підприємства. Завдання служби охорони праці та керівників всіх рівнів, в тому числі і майстрів, забезпечити безпечні умови праці. А завдання працівників – відповідально ставитись до дорученої роботи з дотриманням вимог охорони праці. Тільки так ви збережете здоров'я і життя собі та оточуючим вас колег по роботі.